Що Бог дозволяє жінці? Чи може жінка служити Богу, проповідувати, бути священником і служителем? Чи це доля тільки чоловіків? Чому Ісус Христос розмовляв із самарянкою, у якої не було законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа? Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, вкривала поцілунками, натирала дорогоцінною олією та витирала своїми волоссями. За цю велику любов до Бога вона отримала прощення багатьох своїх гріхів. Для чого поруч із Христом ходили багаті та знатні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїми багатствами? Як жінки не боялися стояти біля Христа до останньої хвилини бути з Ісусом, коли Господь був розіп'ятий? Адже багато його учнів розбіглись. Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її, жінку, свідчити і розповідати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем в раю і була повноцінною помічницею чоловікові. Але диявол хитрістю спокусив Єву послухати його брехню замість істини Божої. Точно так і сьогодні люди спокушаються інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай із Богом. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і отримати спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.